Кукурудзу для диких звірів єгер Віталій Приходько висипає біля годівниці, яка розташована на території Іскрівського лісництва, що на Полтавщині.
Це ми робимо такі годівниці, в них є сіно, вінички, там солонець біля них. Тут це для того, щоб в зимній період могли підгодовувати диких тварин. Це таких як козуля, кабан, ну, зайці приходять. Тварини в зимовий період будуть шукати собі другі місця, тобто, ну, будуть ходити, якщо не буде підгодівлі. Тобто ми робимо для того, щоб вони держалися наших мисливських угідь.
Підгодівлю тварин розпочали з грудня.
Місце годівниці визначається по принципу місцезнаходження самого звіря. Звір любить, допустим, щоб було затишок, щоб було де йому лягти і щоб був водопой. Ось ми під річкою, годівниця, є корма, є вода, є де йому лягти в сосні.
На Полтавщині місця підгодівлі тварин є у всіх лісгоспах, які займаються мисливським господарством, розповіла Лілія Гнатенко.
Підгодівля триває близько 100 днів, але вона залежить від погодних умов, і це залежить від того, чи вже є сніговий покрив, коли, чи вже промерзший ґрунт. Загалом розпочинається сезон підгодівлі десь з початку листопада і до завершення зими.
Єгерська служба на місці, вони приїжджають, дивляться по мірі того, як дикі тварини поїдають, там сіно, вінички, ну, тобто все. І підгодовують. Ну, раз в неділю вони, якщо буде, ну, складні погодні умови, то вони добре поїдають, тобто раз в неділю приходиться, ну, поповнювати запаси. Снігу немає, тобто трава ще вон зелена є. Тобто, ну, на даний час озима пшениця є, багато неубраної кукурудзи для кабана. Тобто вони зараз в полях, тобто, ну, на даний час їм вистачає, тому ми, ну, викладуємо мінімальну кількість кормів на даний час.
Корми для тварин працівники лісгоспів заготовляють самі та закупляють.
У нас вже заготовлено понад 10 тонн сіна, також заготовлено 1600 віничків, заготовлено близько 15 тонн зерна кукурудзи, заготівля зерна кукурудзи ще триває, також вже заготовлено близько 200 кг солі і, відповідно, різних кореноплодів.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.